Всім привіт! Ну що, сьогодні покажу вам кроликів. Не буду вже сьогодні злучати, пробувати вже вирішив почекати трішки часу, тому що ви мені дуже багато давали рекомендацій, що там дати їм їсти, чи що там чим пропоїти. Але і деякі писали, що із-за того вони не злучаються, що вже йде зима, і до кінця грудня вони злучатися не будуть. Ну і я так само думав, що скоріш за все із-за цього вони і не злучаються, що на зиму вони розуміють, що йдуть холода і що вони не зможуть їх вигріти, вигодувати. Тому вирішив поки що почекати. Звісно, кролички, французькі барани особливо можуть зажиріти, але буду менше давати їсти, то й може не зажиріють. Тому ось так от. Вже буду десь злучати в кінці грудня. Ну, попробую, що може там пару раз кинути. Так, сьогодні давайте покажу вам кроленяток. Трошки рідко в мене почали виходити відео, так як зараз мало часу. Вже сьогодні трохи темнувато, але вирішив прийти вам зняти відео. Тут ось ця кроличка, дивіться, яка хороша красавиця. Вона тут більш активніша, більш живкіша, чим, чим в хліві. Така вона бодренька тут. Тут все по-старому. Також пробував цих всіх кроликів злучати. Чому я думаю, що, що, що на зиму не хочу злучатися? Тому що ні одна кроличка не хоче злучатися. Е, ну, Каліфорнію не злучали, так як вони ще віддихають після попередніх окролів. Ця ще з кроленятками. Ось з цими. Зараз якось відкрию. Ось з цими кроленятками тут. Дивіться, які красавчики. Отакі кролики. Ще не відділяємо. Ще зарані. Ще хай поки п'ють молоко, сут кролицю. Вона вже така трохи підхудала, вони нормально її сут. Багато молока треба, така худенька вже стала. Але нічого, пару тижнів і вона восстановиться. Ну, Каліфорнію я кажу, що не злучали, бо нема яких злучати кролиць. А злучали строкач ця, строкач та, французький баран, ця, три французьких барани і дві віденських блакитних. І ні одна не хоче злучатися. Ну це просто щось неможливе. Тому Поки що вирішили не злучати. Дивіться, що ще хочу показати. Я не знаю, чи буде видно, ну он просто прогризли клітку, скоро вже будуть вилазити. Оббивали, це брат робив клітку, оббивав він ось такими уголочками, але щоб не гризли клітку, але вони тут не гризуть, то умудряються он всередині. Умудрилися всередині гризти клітку. Так що такі то справи. Тут ці кроленятка. Було щось, я не пам'ятаю, казав чи не казав, щось було здулося. Одне чи двоє кроленят здулося. Е, ну, це часто таке буває, що коли відділяєш від кролиці кроленят, то вони слабшає в них імунітет із-за того, що е, коли кроличка годує, то вона виробляє з їхнім молоком, вони п'ють всі вітаміни, які треба їм, з молоком попадають. От вітаміни кроленятам. А коли забираєш, то вони, по-перше, в них стрес, ослаблюється організм і буває таке, що гинуть. Я той раз з французькими баранами я відділив їх, хто пам'ятає, ось тут вони сиділи, посадив клітку сюди, і зразу всі почали здуватися. Ну там через два-три дні почали всі здуватися і, і всі вісім штук всі загинули. І давав пропойку, але нічого та пропойка не допомогла, на жаль. Так що таке буває. Ну, якщо їх зразу, е, зразу забирати від кролички і вакцинувати, то, то можливо не будуть гинути. Або якщо ще бажано, ще коли з кроличкою, то можна злуча... вакцинувати і, і теж, можливо, щось і допоможе. Щоб не здувалося. Не знаю, чи це в мене тільки так, чи, чи у вас теж так, напишіть в коментарях, чи що ви з цим робите, там, щоб не здувалися. Тому що таке в нас часто буває, що як відділяєш від кролички, починають здуватися деякі. Так. Все більше і більше темніє просто на очах. Тому вирішив трішки показати вам кроликів. Нічого, в принципі, не змінилося, все по-старому, трошки кролики підросли. Давайте вже підемо зараз в хлів на пару минуток, покажу вам ще тих, і будемо завершувати відео. Тут трошки, звісно, темно, але при фонарику, думаю, буде щось та й видно. Ось такі тут кролики у нас. Дивимося. Тут віденська блакитна сидить, тут французький баран. Така.
Красоточка. В хліві мишей просто повно. Навіть я вже почав замічати, що ось тут роблять, де ось лоточки, і тут весь гній сюди падає з сіток, то вони вже тут лазять навіть. Просто якесь нашестя мишей. Так, ці кролики теж, ви бачите, цього вже підросло ще, почало рости, пішло в рост. Звісно, довго воно щось росте, але, ну, таке. Десь кіло сімсот. Трошки та й підросло. Тут кролик. Я все переселив. Оце тут була французький баран, переселив. Ось, дивіться який. Теж вже здоровий кролик. Але щось злучати теж не хоче. Якийсь він слабий кролик. Так, ну все. Ось всі кролики, що тут є, нічого не змінилося. Так що все, будемо завершувати відео, трішечки вам підзняв. Скоро будуть, можливо, щось нове виходити. Хотів би ще показати вам, що там моя цибуля, часник, що там. Покажу ще, як повигорував городи. Трошки зараз мало часу в мене знімати відео, але я стараюся випускати. Тому все. Всім пока, до нових зустрічей.